На жаль, а може на щастя, машини часу людство ще не винайшло. А цікаво було б хоча б одним оком поглянути у минуле і побачити, як жило наше місто століття тому, чим переймалися його мешканці, які проблеми вирішували, про що мріяли. У цій програмі ми намагатимемось хоча б трішечки привідкрити цю завісу давно минулих днів і робитимемо це за допомогою часопису «Кур'єр Станіславовський», який польською мовою кожної неділі протягом десятиліть розповідав про події, що відбувалися у нашому місті та краї на початку минулого століття. То що цікаво могли дізнатися з преси читачі більше 100 років тому? Беремо примірник газети за лютий місяць 1903 року, тобто 120 літ тому. На шпальтах читаємо: інформація про зібрання Станіславсько-Богородчанського відділу господарського товариства. Засідали у Раді повітовій. Серед питань порядку денного обрання делегатів на загальне засідання, що мало відбутися у Львові. Представляти Станіславів довірили панам Карлю Мензлю та Мечиславу Брикчинському. Інше питання – звернення членів товариства до Центрального комітету, аби у дослідній станції у Дублянах, це біля Львова, створили експериментальне господарство щодо використання штучних і зелених добрив. На засіданні також було вирішено частіше проводити збори і заохочувати польських і руських, читаємо українських, селян до спільної господарської праці. А ще учасники зборів подали до Центрального комітету меморандум про придбання професійного корівника та створення селянських конюшень для покращення сфери скотарства. В іншій статті йдеться про створення у Станіславові, увага, відділу міського казино. У рамках структури було обрано окремий розважальний комітет у складі панів Юзефа Блауца, Юзефа Фоєра, Юркевича, цього чомусь без імені згадали, і Альфреда Кобера. З цієї нагоди у залі міського казино буде організована танцювальна вечірка, на яку запрошуються всі учасники новоствореної структури, а також усі бажаючі. Вхід, повідомляється, безкоштовний. Ще одну інформацію знаходимо із заголовком «Шахрайство з телятиною». Спитаєте, що за така завмисна омана? Відповідаємо. Виявляється, у Відні та Будапешті ціни на м'ясо молодняка стали дуже високі.
А місцеві м'ясники станіславські знайшли вихід. Вони купують молодих яків віком від 6 до 8 місяців. Ці тварини, обурюється дописувач, набагато дешевші за телят. Та хитрі ділки в Станіславові продають м'ясо цієї тварини як телятину за непомірно високими цінами. Отакі ошуканці. Таке м'ясо, продовжує автор статті, не має ні смаку, ні вартості телятини. На вигляд воно непримітне, рожеве, а м'ясо телятини має бути біле. Одразу ж у статті автор знаходить винуватця такої ситуації на ринку. Це Верховний суд, який мав би законом заборонити забій яків Станіславові і надалі перешкоджати ввезенню в місто м'яса цих тварин. А також той таки Верховний суд, на думку дописувача, повинен заборонити продавати таке м'ясо, як телятину, і має встановити іншу ціну на такий продукт, звичайно, значно нижчу за вартість телятини, відповідно до харчової цінності та смаку, йдеться у повідомленні. Цікавою у газеті є розділ «Хроніки». Тут знаходимо повідомлення особистого характеру. Так читача повідомляють, що шкільний інспектор пан Ян Матіюв перебуває у нашому місті з понеділка у справі слідства проти сіоністів у вчительській семінарії. А старший податковий інспектор Антоній Домініковський переїхав із Галича до Кракова. Це так, аби всі розуміли, що його у Галичі вже не застати. Тут таки читаємо про зібрання працівників залізниці, що відбувалося в неділю о 2:30 годині після обіду у театральній залі. Програма зібрання, повідомляється, така. Перше. Працівники залізниці та парламент. Який парламент? Не знаємо. Друге. Організація. Кого з ким? Не знаємо. І третє. Висновки. Про що висновки? Також загадка. Але якщо вже мова про залізницю, то згадується у статті і про новий швидкісний потяг між Станіславовом і Львовом. Він курсуватиме з 1 травня, повідомляється, до 30 вересня включно. Відправлятиметься зі Станіславова зранку о 5 годині 21 хвилині, точний час, і прибуватиме до Львова через 3 години о 8:10. Він, читаємо далі, матиме безпосереднє приєднання до потягу номер 6, який, увага, прямуватиме зі Львова до Відня о 8 годині 25 хвилин зранку. Той потяг з вагоном-рестораном, підкреслюється, того ж дня вже о 8 годині 40 хвилин вечора прибуде до Відня. Для того, аби здолати дорогу у 895 кілометрів зі Станіславова до Відня, потрібно буде 15 годин і 19 хвилин. Йдеться у повідомленні. А тепер про невтішні новини. Дізнаємося, що у Чукалівці біля Станіславова у неділю згоріло 8 селянських дворів.
Пожежа виникла через необережність, а збитки становлять 5 тисяч крон. Ще одна інформація розповідає читачу про збори товариства єврейських жінок «Рахелла». Зазначається, що ця спільнота працює над підвищенням культурного рівня єврейського населення, утримуючи вечірню школу та притулок для бідних бездомних єврейських дівчат. Мовиться у газеті і про сферу розваг. Так повідомляється про концерт Мечо Горшовського, восьмирічного піаніста, який приїжджає до Станіславова у перших числах березня. Глядачі побачать артиста, який, незважаючи на юні роки, здобув всесвітню популярність і вважається одним з найнеймовірніших віртуозів у світі музики. Журнали по всьому світу з захопленням пишуть про його гру на піаніно. З огляду на величезний розголос, який здобув цей молодий артист, слід очікувати, пише дописувач, що концерт викличе надзвичайний інтерес. І для любителів науки свої оголошення. Читаємо. Сьогодні в неділі в залі «Сокола» о 4 годині після обіду відбудеться лекція професора Львівського університету доктора Дембінського на тему «Клуби і партії Великої революції». Вхід 10 крон. Про яку революцію йдеться, про які партії, можемо тільки здогадуватися. А цікаво було би послухати. Ну і як без реклами? Реклама мусить бить. То що пропонували купити у той час? Наприклад, машини для шиття у крамниці Кароля Хаусвальда. Курцям пропонували придбати сигарети з краківської фабрики Рудольфа Герлічського. У Станіславові вони продавалися тільки у крамниці пана Добошинського. А ще можна було купити пляшку оковитої на свята за 44 крони. А незрівнянні, незрівнянні, так і написано, дзигарки, тобто годинники, можна було придбати у пана Ягера, що мав крамницю на вулиці Сапіжинській. До речі, скільки там на моїх? О, пора вже завершувати нашу сьогоднішню програму. Але попереду інші. Тобто далі буде.